Протокол номер 1 засідання лічильної комісії Ржищівської міської ради Київської області 8 скликання 13.10.23 року, місто Ржищів. Час засідання 13:18. Членів комісії 5, присутні 3. Терещенко, Броль, Тарасов. Порядок денний про затвердження форми бюлетню для таємного щодо прийняття рішення про обрання секретаря Ржищівської міської ради Київської області 8 скликання, про визначення часу та місця голосування, про порядок заповнення бюлетня, про критерії визначення бюлетня недійсним, про порядок організації голосування. Слухали Тарасова ВВ про затвердження порядку денного засідання лічильної комісії. Вирішили погодити проект порядку денного засідання лічильної комісії. Голосували за 3, проти немає, утримались немає. Питання номер 1 про затвердження форми бюлетня для таємного голосування щодо прийняття рішення про обрання секретаря Ржищівської міської ради Київської області 8 скликання, що додається. Голосували 3, проти немає, утримались немає. Підписи членів комісії. Питання 2. Про визначення часу та місця голосування. Слухали Тарасова ВВ про визначення часу та місця голосування. Вирішили встановити час голосування з 13:40, тривалість голосування не повинна перевищувати 60 хвилин. Місце для голосування – глядацька зала Ржищівського міського будинку культури. З метою дотримання таємності голосування місцем для заповнення бюлетнів визначити кабінку для голосування, що знаходиться в глядацькій залі Ржищівського будинку культури. Голосували за 3, проти немає, утримались немає. Питання номер 3. Про порядок заповнення бюлетня. Слухали Тарасова ВВ про порядок заповнення бюлетня. Вирішили встановити наступний порядок заповнення бюлетнів. У отриманому бюлетні депутат ставить будь-яку відмітку напроти запропонованих варіантів для голосування за, проти. Голосували 3, проти немає, утримались нема. Питання номер 4. Про критерії визначення бюлетня недійсним. Слухали Тарасова ВВ про категорії визначення бюлетня недійсним. Вирішили: недійсним визначається бюлетень невстановленої форми або той, що містить більше ніж одну відмітку, або не містить жодної відмітки. Голосували 3, проти немає, утримались нема. Питання номер 5. Про порядок організації голосування. Слухали Тарасова ВВ про порядок організації голосування. Вирішили Організувати голосування наступним чином. Міський голова та депутати отримують бюлетні біля столу лічильної комісії, про що ставлять підпис у відомості про отримання бюлетня для таємного голосування. Після цього підходять до кабінки для голосування і роблять відмітку в бюлетні відповідно до запропонованих варіантів. В кабінці під час голосування може знаходитися тільки одна особа, яка голосує. Присутність будь-яких інших осіб під час голосування забороняється. Голосуючий робить відмітку не більше як за 2 хвилини. Після здійснення голосування голосуючий опускає бюлетень до скриньки, яка повинна бути опломбована. Голосуючий займає своє місце у залі. Після того, як всі проголосували, лічильна комісія приступає до підрахунку бюлетнів та оформлює результати голосування протоколом. Голосували 3, проти немає, утримались немає, підписи членів комісії. Ну і зразок бюлетнів.
Все, да? Колеги, чи хто хоче підійти ознайомитися зі зразком бюлетня? Ставлю на голосування затвердження форми бюлетеня для таємного голосування. Хто за, прошу голосувати.
Один. Так, 4 і
Мгм.
5, 6, 7, 8, 9, 9 за.
Проти, утрималась.
9 за.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім,
Утримались інші.
Так.
вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13 утрималось.
Колеги, які є пропозиції щодо форми бюлетня? Якщо у нас не затверджена форма бюлетеня, тоді ми зараз не маємо можливості продовжити розгляд даного питання.
Отож,
Ми підготували проект рішення, ми створили всім умови для того, щоб депутати працювали, але депутати не мають бажання працювати. Бюлетень не затверджений. Ставлю на голосування затвердження протоколу номер 1 від 13 жовтня 2023 року. Хто за, прошу голосувати. За.
За. 4.
3, 6, 10 за.
10 за.
Проти? Утримались?
13 утрималось.
12 утримались.
Добре, тоді даний проект можна вважати нерозглянутим. Наступне додаткове номер 2. Комунальна комісія.
Все, можна сідати.
Да, дякую. Комунальна комісія підтримала. Ставлю на поіменне голосування за основу і в цілому.
Так, чекайте, чекайте.
а зря.
Додатковий проект номер
Надо було
2.
2.
розглянути, щоб наступило право
Комунальна підтримала.
Ага.
депутатів.
Так, будь ласка.
Черненко.
А тепер опять її право.
За.
Бродь.
За.
Глава.
За.
Дідиченко. Довгополий. Журило.
За.
Ільєнко. Катеринич. Колосовська.
За.
Кульбачний. Лещенко. Яськівська. Майстренко.
За.
Малоока.
За.
Нікітаєв.
За.
Папіженко.
За.
Подгорний. Тарасов за. Терещенко. Трищук.
За.
Шевчук.
За.
Шорохов.
За.
Ярошкевич.
За.
23.
Рішення прийнято. Наступне додаткове третє. Бюджетна підтримала. Чи є питання, пропозиції? Ставлю.
Ну, щось не так. Ну, зараз я ще раз пересчитаю. Сейчас я пересчитаю.
Я саме.
Раз, два, три, чотири. 27 мінус 4, 23. Ну, тоді, значить, я перекину 10 підтримав.
Колеги, йдемо далі.
23 за.
Додаткове третє. Ставлю на голосування за основу і в цілому.
Будь ласка.
Черненко.
За.
Бродь.
За.
Глава.
За.
Дідиченко.
За.
Долгополов.
За.
Журила. Ільєнко. Катеринич. Колосовська.
За.
Кульбачний.
За.
Лещенко.
За.
Яськівська. Майстренко.
За.
Малоока.
За.
Нікітаєв.
За.
Папіженко.
За.
Подгорний. Тарасов за. Терещенко. Трищук. Шевчук.
За.
Шорохов.
За.
Ярошкевич.
За.
За 23.
Рішення прийнято. Наступне додаткове четверте. Освітня підтримала. Ставлю на поіменне голосування за основу і в цілому.
Будь ласка.
Черненко.
За.
Бродь.
За.
Глава.
За.
Дідиченко. Долгополов.
За.
Журила.
За.
Ільєнко. Катеринич. Колосовська.
За.
Кульбачний. Лещенко.
За.
Яськівська.
За.
Майстренко.
За.
Малоока.
За.
Нікітаєв.
За.
Папіженко.
За.
Подгорний. Тарасов за. Терещенко. Трищук.
За.
Шевчук.
За.
Шорохов. Ярошкевич.
За.
За 23.
Рішення прийнято. Наступне додаткове п'яте проект рішення по Тарасову. Нагадую, що повноцінну процедуру він не пройшов розгляду. Земельна комісія підтримала.
Михайло Федосійович, по Тарасу п'ятий?
П'яте, так, шосте ми розглянули перше.
А,
Тому, якщо більш немає, ще раз хочу наголосити, що ті депутати, які на комісії приймали це рішення, це моя особиста думка, що це зведення особистих рахунків. Тому що коли свого часу в депутатському корпусі працювали і Анатолій Володимирович, і Анатолій Іванович, дуже багато земель і під бізнес, і під власні особисті потреби були їм надані, будучи депутатами. Інтерагро Анатолій Володимирович купляв, розраховувався протягом 5 років. І основну суму, яку він сплатив в громаду, це вже було, коли піднявся курс.
Як сорока. Кар, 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 кар.
І тобто, ну, там ми, ну, він знає, як ми. Да, це стосується в тому числі проєкту. Я кажу, ті люди, які приймали рішення. Микола Олександрович взагалі не знаю, які в нього можливо,
Зараз на земельну комісію.
Христина Іванівна, ще не приймала.
на комісії ви приймали рішення.
Зараз будуть приймати.
Микола Олександрович взагалі не зрозуміло, які в нього питання до Тарасова.
Ми вибрали тільки недовіру, то не є рішення. Рішення буде зараз.
Комісія. Зараз ви це питання
Зараз буде.
Комісія рекомендує.
розглядали на комісії. Я кажу про рішення комісії.
Так Тарасов собі нічого не вирішував.
Да.
Скільки не 3 роки пропрацював, він жодного питання собі не вирішував.
Да. Тому це зведення особистих
Ви ставите на голосування.
А ви йдете в земельну комісію, і ми ставимо, як кажуть, під підозру ці питання, чого ви туди йдете.
рахунків. Да. Ну, вони вже прийшли, тому, як ви казали,
Щоб працювати і скоренити корупцію, через то ми туди прийшли.
Да. Анатолій Іванович, а можна вам питання?
почніть з себе, Анатолій Іванович. Да, почніть
Можна вам питання?
Я вам розкажу.
з себе.
Анатолій
Питання ставте на
Да.
Іванович, можна питання вам?
голосування, не порушуйте регламент.
Давай.
Будь ласка.
Тихенько, ми обговорюємо проект.
Скажіть, будь ласка, а в якому році ви взяли собі 130 гектарів?
В тому році, коли люди запропонували, коли в'їзд у Ржищів були бур'яни і по коліна
Сука, виздихайте ви все, що набрали, блядь.
А ви не можете сказати, який рік?
були 10 соток і 50.
Підараси йобані.
А я вже не пам'ятаю, який то рік. То мене попросили люди, міський голова, в 2000 році земля була
Про що вони мелють?
А хто тоді був?
нікому не цікава.
А хто тоді був міський голова?
А ви тоді були в депутатах, і я був
Так это вето будет.
Ні, так я ж ну, це ж ваше питання, тому я і питаю, який це рік.
депутатом. То просто губернатор попросив: "Микола, зроби, щоб був порядок". Це так було сказано. Понимаєте?
Анатолій Іванович, я вам нагадаю, у
Я тут присутня була 3 роки.
Щоб ви це понімали.
2014 році, коли ви прийшли в депутатський корпус, ви забрали землю у Лазарова, який ви вибухтував, і почали, будучи депутатом, працювати.
Щоб ви це понімали. Ну, так. Ви знову вносите, дивіться, ви знову вносите для людей неясність.
Ви, Анатолій Іванович, 3% у вас в договорі звучали.
Христина Іванівна, в Лазарова землі ніколи не було в оренді. Це було у ваших інвесторів.
Сейчас вам скажу, сейчас вам скажу, 20,
Юра Лазаров домовився з кимось, а інвестора нікому не платили. Жодного договору не було.
25, 20,
Ви знову вносите в оману людей. Ви ж зрозуміли чи не зрозуміли?
25 тисяч гривен, 200, 25 тисяч 200 гривен ви платили, 3% це склало до бюджету громаду.
Лазарова, чуєш, я землю забрав. То я платив. А ви своїм депутатам сьогодні, в 2020 році, даєте 3 гектара землі, а мені голосуєте за один.
Кому?
Зразу у вас депутат, який своїм
Кому? Хто?
А проголосуйте
сидить.
Ні, я хочу розібратися, тому що ви публічно заявили, ви
Не шантажируйте, будь ласка.
А? Чи що?
публічно,
Це дуже гостре питання, треба
Ставте на голосування.
ні, ви публічно оскорбили людину, тому перед тим, як ми перейдемо до голосування, я хочу також пояснити жителям громади.
Яку? Він мене сам скільки оскорбляв уже.
У мене ще багато що є. У мене, коли ви були депутатом, ви взяли, ну вибачте, Анатолій Іванович, не всіх я ваших родичів знаю.
Ну.
Шевчук Альона Миколаївна, Григораш Ігор Федорович, Шевчук Анатолій Іванович, Шевчук Анатолій Іванович, Шевчук Марина Анатоліївна.
Ви про що зараз? Вам що, більше нема що робити?
Це будучи, коли ви в земельній комісії, як ви відноситеся до питань, розумієте?
Та ну що ти ось що?
Добре, Анатолій Іванович, я цю інформацію оприлюдню в мережі, і ви почитаєте, якщо ви не хочете слухати.
Уже за Шевчук Альону колись депутат розказував.
Але я хочу сказати, від таких людей, як ви, Анатолій Володимирович, треба цю землю захищати.
Правду ніхто не хоче
Тому що Інтерагро, Асорті, продукти бджолярства, ділянка дружині – це все, користуючись тим своїм депутатським становищем, отримали депутати, які були члени комісії. Анатолій Володимирович, минулої каденції ви були, в минулій каденції Анатолій Володимирович був в земельній комісії.
Позаминула. Позаминула.
Як ми їх організовували?
Де ж великий фермер Кузьменко, скажіть, будь ласка.
Анатолій Володимирович, люди ходили до батька додому для того, щоб попросити, щоб Анатолій прийшов на цю комісію. Тому я вважаю, що має бути коректне відношення до колег.
Христина Івановна, ми вам не довіряємо, це ви з вокзалу зараз розмовляєте.
А у вас така тенденція взяти на Папіженка написати, що 2,5 мільйона, десь там є відкрита якась підозра. Хто з вас перед людиною вибачиться?
То хто це писав? Хто це писав?
Ви писали, ваші люди, ну ви лайкали, ви дивилися, ці ваші люди, яких ви не найняли з Василькова, які їздять.
Я писав? Я писав і тут один лайк. А, ви тільки в Фейсбуці сидите, я так розумію.
Так, ні, в тому числі дивлюся. Вот. І ніхто з вас не вибачився перед людиною, що ви помилково або не розібралися.
Я Оксана Івановна,
Ви точно так от зараз ви на Тарасова.
Юрій Володимирович мене поддержав.
На Тарасова точно так же ви зараз питаєтесь наговорити, обговорити про якісь корупції.
ми нічого не обговорюємо.
Хоча людина провела 5 засідань, на яких ви були.
Ми боремося наповнення бюджету, Христина Івановна.
Так боріться. Вот. Так де ви сьогодні поборолися?
Не засовуйте голову в пісок, а займіть державну політику.
Ви за Карліс не проголосували. Ви за Карліс не проголосували. Це інвестор, який кошти може принести. Які проекти ви проголосували? Чого ви минулу сесію не голосували за Мосійчук?
Ви зберіть 320 гектарів землі, зберіть гроші.
Сьогодні ви голосуєте.
Ласка, це не стосується порядку денного питання номер 60.
Вот. Тому я хочу подитожити, тому що не можна брати і оклеветати людину.
Будь ласка, ставте на голосування. Можна, ставте на голосування.
Взяли ви на Папіженку, оклеветали, сказали, і ніхто потім не сказав, зараз на Тарасова.
То при чому тут я?
А тепер, по-перше, зверніться те, що ви взяли, коли ви були депутатами. І як ви прийшли в цей депутатський корпус, ви сразу 30 проєктів були ваші особисті, які ви написали.
Куди ми взяли? Я же сказав, то є товариство «Росавка», яку ми рік не давали нічого.
Ви навіть не подумали. Там товариство «Росавка» було одне питання, а крім товариства ще було багато.
Тому Анатолій Володимирович
Я прошу, це питання не відноситься до порядку денного. Це не відноситься до регламенту. Будь ласка, не відноситься це обговорення питання.
відноситься до порядку денного.
Ми або робимо перерву, або дискутуємо далі і все.
Як хочете. Я хочу сказати,
Я хочу відповісти, Христина Івановна, на вашу репліку вашу. Ви зараз, ви кажете, клеветала. Ви зараз мене клеветали. Ні одної ділянки моя дружина в Ржищівській громаді.
на вулиці Менжинського.
Ні одної земельної ділянки моя дружина не отримувала.
На вулиці Менжинського є.
Раз. Друге, Оксана Івановна, і ваше питання, коли